Let's go.
Сьогодні вводимо в експлуатацію наш агрегат, нашу удашку. Ми приїхали в Житомирську область і зараз покажемо вам весь процес. Так як ви нас дуже сильно просили, а ви те, що просите, ми робимо. Ой, яка гарна удашка стоїть. Дивіться, яка краса стоїть.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Ставимо, виставляємо всі, отут во, передній ряд на три, задній ряд так само. Тобто всі однаково. Регулюємо заглублення переднього ряду сніцею. Воно тягує сніці. Задній ряд катками. Так само потім, уже, коли пішли в поле, ви дивитесь, чи він іде рівно горизонту, чи його веде. Тобто, якщо веде, значить, наприклад, цю сторону він іде не, не рівно, а його, наприклад, ось ця сторона іде більше, та, зносить. Вона більш заглублена, треба заглубити ту сторону.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Де краще робити налаштування даної техніки ввід в експлуатацію?
Краще на тракторному стані на рівній площадці з агрегатованим трактором, щоб це все можна було зробити і виставити, коли агрегат знаходиться в транспортному положенні.
Фермер сам зможе це зробити?
Е, так, зможе, але якщо якісь питання, навіть в телефонному режимі, е, він може звернутися і налаштувати. Але краще налаштовувати механізатору, тому, хто буде працювати даним агрегатом, щоб він був уже в курсі, що, як і до чого.
Ми до кожного агрегату надаємо паспорт, де ми вказуємо, як вводити в експлуатацію агрегат самостійно.
Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
Попередньо виставляємо задній ряд так само, як і передній. Побачимо по роботі в полі, якщо щось, просто ще переставимо на одну позицію вперед.
Ага.
Тобто не три, а чотири. Зараз регулюємо е, катки. Тобто буде регулюватися заглублення заднього ряду диску. Всі катки мають бути виставлені в одне положення.
Only feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
Зараз ми знімемо рулетку, щоб поміряти, е, наскільки, щоб всі вінти були однаково виставлені на катках. Потім підемо в поле, будемо пробувати.
триста тридцять.
Ось теж триста сорок.
триста сорок. тридцять.
О, два.
Do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Їдемо в поле, ми їдемо в поле, в поле їдемо, в поле.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Трактор не тяне, грузне, виглубляємо.
Наскільки?
Повністю виглубла-, виглубляємо агрегат. Зараз будемо дивитися, наскільки ще треба його виглубити.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to
Сира. Ну, ну яка земля? Що можна з неї зліпити?
О.
Було проведено регулювання заднього ряду і переднього ряду дисків, так як ґрунт дуже зволожений. Відбувається налипання на, в основному на центральний коток, що не дає працювати відповідно самому агрегату в правильному режимі.
Друзі, ми не можемо це ніяк контролювати, тому що це погода. І ми пам'ятаємо, яка вона була у київських і житомирських областях останні дні. Ґрунт дійсно дуже-дуже вологий. Я ось стою і я грузну.
fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this.
Try that.
УДА чотири п'ять у нас налаштоване, введене в експлуатацію. Уже працювало і буде працювати зараз ще краще на українських землях. Ми вам дякуємо за підтримку, ставте лайк, підписуйтесь, любіть Україну, дивіться нас. Скоро буде ще багато-багато нового контенту.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point?